На засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури розглянули питання про матеріально-технічне забезпечення та наслідки ракетного обстрілу професійно-технічного училища номер сорок чотири міста Миргорода. На ньому заслухали інформацію директора навчального закладу.
Зараз навчальний заклад тиждень перебував на дистанційній, поки ми не відновили. Перший день відновили перший поверх, в наступні дні, тобто в неділю відновили другий, третій поверх в один слій плівку. На наступному тижні закупили ще плівки, добили, добивали всі вікна в два слої плівкою. Зараз займаємось в очному режимі. На щастя, нам дозволяє тепловий режим на вулиці.
За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, вже невдовзі визначать суму фінансування закладів, які постраждали внаслідок російської агресії на Полтавщині.
Окремо я б зупинився на питанні навчальний заклад, які зазнали ушкоджень у зв'язку з військовою агресією. Перш за все, це Миргород. І, відповідно, ми вирішуємо питання з приводу їх підтримки, фактично відновлення можливості діяльності, функціонування. І для цього, відповідно, потрібні кошти. До цього питання долучаться інші постійні комісії, буде ще розгляд, і, відповідно, тоді вже будемо визначати.
Крім того, члени постійної комісії погодили відповідні зміни до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Найнагальніше питання, те, яке ми практично розглядаємо на кожній нашій постійній комісії з питань освіти, науки та культури, це питання національно-патріотичного виховання, підготовку нашої молоді до захисту цілісності території України, це забезпечення їх макетами, забезпечення медичними турнікетами, медичними тренажерами для того, щоб наші діти до автоматизму могли себе захистити на полі бою, бо тому що це життя кожного нашого майбутнього захисника. І тому такий центр створюється.
Окрім цього, члени комісії розглянули ряд питань щодо роботи комунальних закладів, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Вони будуть презентувати вам і цифри, і бачення, і, а може тоді будемо визначати можливо. Ми розглядали низку е, проблемних питань і пропозицій департаменту освіти. Вони стосуються більше там військових ліцеїв, навчальних різних е, наших закладів е, обласного підпорядкування. Штатна підготовка до сесії. Питання практично всі погоджені депутатською комісією.
Також на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки і культури підтримали ідею заснування стипендії на честь полеглого захисника України Дмитра Пругла. Її призначатимуть учням ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавщини. Загалом на комісії розглянули дванадцять питань.